I'd like to start off by opening up to Philippians chapter 4, verses 4 through 7.
Я хочу почати проповідь свою, щоб ми відкрили всі разом післання до Филип'ян, 4 розділ з 4 віршу.
4 through 7.
З 4 вірша по 7.
Rejoice in the Lord always. Again, I will say, rejoice. Let your gentleness be known to all men. The Lord is at hand. Be anxious for nothing, but in everything, by prayer and supplication with thanksgiving, let your requests be made known to God. And the peace of God, which surpasses all understanding, will guard your hearts and minds through Christ Jesus.
Радійте в Господі завсіди. І знову кажу, радійте. Ваша лагідність хай буде відома всім людям. Господь близько. Ні про що не турбуйтесь, а в усьому нехай виявляються Богові ваші бажання, молитвою, проханням з подякою. І мир Божий, що вищий від усякого розуму, хай береже серця ваші та ваші думки у Христі Ісусі.
The peace that surpasses all understanding is one of the most valuable forms of encouragement that God has given to us.
І мир, який надходить всяке розуміння, є самою цінною формою підбадьорення, що Бог нам дарував.
It is the solution for the pursuit of peace,
Це є рішення, коли ти шукаєш мир,
which is what many people try to go after. It is the solution for that.
і ось цей вихід, який шукають дуже багато людей в своєму житті.
It's the peace that comes when we avoid impure actions,
Це є той мир, який приходить, коли ми втікаємо від тих речей, які не є чисті.
and it's the answer for the ability to actually enjoy life.
І це є та відповідь на наш пошук радості та можливості, щоби мати це добре життя.
So if today you maybe don't have that peace in your heart
І тому, можливо, сьогодні ти не маєш цього миру в серці своєму.
and you want to experience it,
І ти хочеш відчути або пережити цей мир в житті своєму.
I'd like to share a few things that you can do that are backed by Scripture.
І я хочу поділитися декілька місцями і думками, тими, які так само нам говорить Слово Боже.
The first being to choose joy in times of anxiety or worry.
І першим являється те, щоб ми вибрали радість в часи тривог та неспокою.
In the book of Acts, when Apostle Paul visits Philippi,
І ми читаємо в книзі Дій святих апостолів, коли апостол Павло, він завітає до Филипів,
it didn't take a lot of time for him to find trouble.
і не зайняло дуже багато часу, де він попадає в деякі перешкоди.
Both him and Silas, they were arrested, they were stripped of their clothes, and they were beaten.
Ми бачимо, що він, а також Сила разом, їх було арештовано, їх вибили, били, їх роздягнули.
And when him and Silas, when they regained consciousness, they found themselves in the most secure part of the Philippian jail.
І в той час, коли вони прийшли до свідомості, вони знайшли, що він, Павло і Сила знаходяться всередині темниці.
And they were surrounded by prisoners. Their wounds were fresh.
І ми бачимо, читаємо також, що коло них було також інші ув'язні, і в них були ось ці рани.
And I'm sure that the dirt that was in that jail did not help with those wounds.
І я думаю, той бруд, який знаходився там, в тій в'язниці, воно не допомогло їхнім болям і ранам.
This whole situation made for a day when Paul and Silas needed encouragement more than ever.
І ось ця вся ситуація, вона так пройшла в той самий час, коли їм як ніколи потрібна була якась піддержка.
But what was their reaction to having this really bad day?
Але яка була їхня реакція ось на цей день, який не склався для них?
At about midnight, they were singing and praising God with hymns,
І опівночі ми бачимо, що вони співають і славлять і величають ім'я Господнє.
and the prisoners were listening to them.
І інші ув'язні, вони, слухаючи це.
When I was reading this passage, or when I read this passage, it almost seems like unbelievable.
І коли я прочитую ось ці місця, мені якось не віриться ось це, що сталося.
Two men serving God, singing praise to God,
Два чоловіка, які служать Богові, які співають і славлять Бога.
on a day where it seems like God just took the day off, he isn't there.
В той самий день, коли кажеться, що, можливо, Бог відвернув своє лице і не звертав ніякої уваги на їхнє життя.
Paul had seen God's miracle working hand before.
Павло, він бачив раніше цю спасаючу і чудесну руку Божу, яка робить чудеса.
In fact, a miracle of God is what led them to be in that prison.
І ми також знаємо, що іменно ось те чудо Боже, яке привело їх туди в в'язницю.
So we might ask ourselves, where was the miracle during the arrest or the humiliation and the beating?
І ми можемо запитатися, де ось произошло це чудо, чи де прийшло це смиріння, і коли вони ось відчували ось те, що вони переживали в житті своєму.
Why had God let his missionaries sit in a prison all afternoon and half the night?
Чому Господь дозволив, щоб його місіонери, вони провели час в в'язниці весь день і половину ночі?
The bigger question is, why would God's missionaries sing praise to God under such conditions?
Але найважливіше запитання, чому Господні місіонери славлять Бога в таких ситуаціях?
And before any of these questions could be answered, we all know what happens. An earthquake shook the prison so perfectly that they were freed.
І ми перед тим, як получимо відповідь на ці запитання, ми всі знаємо, що трапилось. Ось той великий землетрус стався, і так чудним образом, що їхні кайдани і ланцюги, вони просто спали з їхніх рук.
And there's an American saying, the cherry on top is that the prison didn't fall on them, didn't break.
І як кажуть в Америці, що вишенька зверху цього всього, те, що ця в'язниця, вона не звалилася на них.
And by the time morning came, their wounds were clean,
І коли прийшов ранішній час, їхні рани, вони були очищені.
and revival was sweeping across the city again.
І ми бачимо, що це пробудження, воно просто розповсюджилось по всьому городі.
When we look at the scripture, we can see that there must have been a connection
Коли ми читаємо Слово Боже, ми бачимо, що десь мав бути ось той зв'язок,
between what happened to Paul in Philippi the first time he was there
що трапилось апостолу Павлу перший раз, коли він подорожував туди в Филипи.
and what he wrote to the believers in Philippi several years later.
І що він декілька років пізніше написав віруючим, які знаходилися там в Пилипах.
He wrote, "Rejoice in the Lord always. Don't be anxious about anything. Instead, pray and God's peace will cover your heart."
І він написав, що завжди радійтесь, не майте турботи ні про що, а замість того всього нехай буде мир, який переповнює ваші серця.
Don't let anxiety or any stress ruin or rule your day.
Давайте не будемо дозволяти всякі ці перешкоди або всякі ці невірства, щоб вони розбили наш день з вами.
Instead, turn the tables on stress or any anxiety.
Замість того, давайте перевернемо це все і подивимося іншим поглядом на ці всі турботи та переживання.
Sing a song to God, praise God, pray to God,
Можливо, заспівай пісню для Бога, можливо, помолися Богу.
as if it's the best day of your life, not the worst.
Так як це є найкращий день в твоєму житті, не найгірший.
I heard an example once. There was a guy interviewing a person.
І один раз я чув таку історію. Якийсь чоловік, він брав інтерв'ю у другого чоловіка.
He said to the person, if I were to give you $1 million, $1 million right now,
І він йому сказав, якщо би я тобі дав ось в цей час $1 мільйон,
how would you feel? How happy would you be?
як би ти себе відчував? Наскільки радісним би ти був в той час?
Think about that for a second. If I were, let's say, to offer each and every one of you $1 million,
Давайте кожен із нас подумаємо про це. Якщо ось тепер я би взяв і кожному із вас дарував $1 мільйон,
how would you feel?
Як би ви почували себе в той час?
Would someone be able to put you down or into a bad mood?
Чи, можливо, хтось би змінив ваш день, можливо, радість на сум?
Probably not. So again, think about it. I give you $1 million, let's say even 10 million.
Можливо, ні. Давайте подумаємо ще раз. Якщо я вам дам кожному мільйон, або навіть візьмемо, давай 10 мільйонів, я кожному із вас доларів дам.
But I told you that tomorrow you can't wake up.
Але я би сказав вам, що завтра ви не зможете проснутись.
Would you take it?
Чи ви взяли би ці гроші?
I'm sure most of you, if not all of you, would say no.
Я думаю, що більшість із нас, а можливо і всі ми би сказали ні.
And by saying no, you're saying that waking up tomorrow is worth more than $10 million.
І коли ти говориш ні, ти говориш, що просинаючись завтра вранці є більш важливим для мене, чим отримати ці кошти.
Yet some of us, when we wake up, we're already sad, we're already anxious, we're already mad about something.
Але в той самий час дуже багато із нас, ми пробуджуємося рано вранці, і ми маємо ось такий настрій, неважливий і поганий день для себе робимо.
Instead of praising God and thanking Him for giving us another day, another breath in our lungs.
І замість того, щоб славити Бога, замість того, щоб дякувати Йому за те, що Він дарував ще один день нам, за те, що Він дарував нам ось цей подих в наші легені.
So even if you're feeling, unloved, or if you feel like God is not by your side,
І навіть коли ти відчуваєш, що ти нелюбимий, або тебе не люблять, або не знаходиться Бог поруч з тобою,
choosing joy in that season
коли вибираєш радість в той сезон твого життя,
is faith being lived out.
це та віра, яку ми показуємо на ділах, живемо нею.
There was a story I read of an elderly couple.
Я також читав ще одну історію про постарше подружжя.
They went to a Bible conference.
І вони відвідали одну біблійну конференцію.
And the main point of that theme,
І назва тієї конференції, або вся тема тієї конференції, вона була:
it was no matter what, keep your eyes on Christ. Focus fully on Him. Don't let your circumstances throw you off on your path, and in all things rejoice.
немає різниці, що ти проходиш в своєму житті. Тримай свій погляд на Ісуса Христа. Нехай вся твоя увага буде на ньому. Не дозволяй, що всі ці обставини в твоєму житті, вони звели тебе з путі. В всіх обставинах завжди радій.
And now when this conference was over, the couple, they were heading home.
І після того, як закінчилася ця конференція, це подружжя, вони подорожували додому.
They were driving home, it was late at night, and they almost were in a head-on accident.
І вони пізно вечором поверталися додому і майже вдарилися в іншу машину.
And to avoid the accident, the husband, he turned his steering wheel, and then they ended up in a ditch.
І щоб оказатись не в цій аварії, цей чоловік, він взяв і звернув кермо, щоб з'їхати і не вдарити ту машину.
And they ended up in like a little canyon or like a ravine
І вони просто злетіли з дороги і впали в такий кувей
right under a bridge.
під мостом, який знаходився.
And this older man and this wife, they had just committed their life to Christ.
І ось це постарше подружжя, чоловік та дружина, вони тільки що віддали своє життя для Бога.
And they were committed to follow God fully.
І вони обіцяли, що вони будуть повністю слідувати за Ісусом.
And at that moment, they decided that even this must be from God.
І в той момент вони вирішили, що навіть ось ця ситуація, можливо, вона є від Бога.
So they got out of the car, they stood on top of it, they hugged one another, and they just started to sing.
І вони вилізли з тієї машини, вилізли на кришу, обняли один одного і просто почали славити Бога.
And there were already people, gathering on that bridge, looking down to see if they were okay.
І в той самий час вже зібралися декілька людей там на тому мості, і вони поглянули вниз подивитися, чи все гаразд з ними.
And now these people watching on top of the bridge were watching them as the prisoners that were watching Paul and Silas.
І знову ці люди, вони дивилися на них. І та сама картина, так як коли Павло і Сила знаходилися в тій в'язниці, славлячи ім'я Господа, і ті люди, які були радом з ними, також наблюдали.
And when they finished singing, the husband, looked up at the people,
І коли вони закінчили співати, ось цей чоловік, він подивився і споглянув туди на тих людей.
and he immediately told them about Christ.
І він зразу же й сказав їм про Ісуса.
Right then and there, rejoicing, even when, he's standing on top of a wrecked car.
І в той самий час вони зразу раділи, навіть тоді, в тих обставинах, коли їхнє авто просто було розбите.
Praise God for that.
Слава Богу за це!
This story just shows that God can use us in any circumstances,
І ця історія просто показує, що Господь, Він може нас використовувати в любих обставинах життя.
even in some of the lowest points of our life.
І навіть в самих низьких моментах нашого життя.
And moving on, the next thing that we can do to experience the peace of God in our lives
І другу річ, яку ми можемо робити в своєму житті, щоб ось мати той зв'язок з Богом,
is to choose a path of purity in the immoral or the evil world we live in.
це коли ми можемо вибрати чистий шлях в цьому безморальному житті.
One definite way for a Christian to lose his peace is for him to choose a path of evil.
І ось один шлях, де може християнин Втратити свій мир – це тоді, коли він вибирає ось цей шлях, який не є за Христом, або який є моральним в цьому світі.
If a person gives into temptation, they'll find that they can only have one of two options.
Якщо людина має ось цю спокусу в своєму житті, вона зможе знайти, що вона має тільки один вибір з цих двох шляхів.
It's either the sin that violates God's word
Це або гріх, який напроти Божого Слова робить,
or the peace of God which that follows an obedient lifestyle.
або мир Божий, який йде в послусі за нашим Богом.
If we continue to read the passage that I started with, Philippians chapter 4,
Якщо ми будемо продовжувати читати ось те місце, яке я почав, це післання до Филип'ян, 4 розділ,
we can see how intentional Paul is with his instructions.
ми бачимо, як наполегливо апостол Павло подає ось ці інструкції.
He says in verse 8,
І він говорить в 8 вірші ось так.
"Finally, brethren, whatever things are true, whatever things are noble, whatever things are just, whatever things are pure, whatever things are lovely, whatever things are of good report, if there is any virtue and if there is anything praiseworthy, meditate on these things. The things which you learned and received and heard and saw in me, these do, and the God of peace will be with you."
Наостанку, браття, що тільки правдиве, що тільки чесне, що тільки праведне, що тільки чисте, що тільки любе, що тільки гідне хвали, коли яка чеснота, коли яка похвала, думайте про це. Чого ви від мене й навчилися, і прийняли, і чули та бачили, робіть те, і Бог миру буде з вами.
He says to dwell on these things, think about these things.
І він говорить, щоб ми пробували в цих речах, щоб ми думали про ці речі,
Concentrate, meditate on them.
щоб ми знаходилися в них і навчалися, і приймали їх.
When we focus on the things of God,
Коли ми будемо звертати свою увагу і всю свою увагу на ці речі, які Господь подає,
it only makes sense that the peace of God will follow.
тоді ми бачимо, що буде сенс того, що Господній мир, він буде слідувати за нами.
And when we focus to choose on the opposite,
І коли ми будемо стремитися, щоб вибирати протилежне,
we shouldn't be surprised by the unpeaceful results.
нехай це нас не дивує, коли приходить не мир і неспокій в наше життя.
And finally, the last thing that we can do to experience that peace
І знову останнє, що ми можемо зробити, щоб Відчувати ось цей мир в нашому житті,
is to be content or be happy in every life situation.
це щоби навчатися і знаходитись задоволеним в любій життєвій ситуації.
We should know by now that happiness, it isn't an automatic right.
Ми повинні знати дотепер, що радість – це не автоматично те, що повинно бути в нашому житті.
So many of us, we think that we're convinced that the next thing we buy or the next hobby we take on or the next job that we get,
Дуже багато із нас ми просто знаємо або так думаємо, що слідуча річ, яку ми будемо придбати, або слідуча праця, яку ми будемо робити,
it will bring us happiness.
вона або воно принесе нам радість.
And so many of us are frustrated when the happiness is only temporary or it's not even there.
І дуже багато із нас ми приходимо в такий стан печалі, тому що радість ця, вона просто тимчасова.
There's a good example I heard of this from a preacher.
І є дуже гарний приклад, який я чув від одного проповідника.
When he was a boy, his mom gave him a butterfly net.
Коли він був ось малим хлопчиною, мама його, вона йому дала ось цю сітку, щоб ловити метеликів.
And with that net, he spent hours chasing those butterflies.
І ви знаєте, з цією сіткою він витратив багато часу, щоб ловити ось цих метеликів.
But he never, you know, he doesn't recall ever catching one,
Але він не пам'ятає, щоб він колись одного спіймав.
which is why he dropped that hobby a long time ago.
Тому він дуже давно ось ту хобі закинув в своєму житті.
But since that time, he says it seems as though there's butterflies around him like all the time.
Але від того часу він говорить, що здається, що завжди і кожного дня навкруг мене є ось ці метелики.
They land near him, when he's outside.
Вони приземляються коло нього, коли він знаходиться там на дворі.
And sometimes he says they've landed on him before.
І він каже, також були такі часи, що той метелик також сідав і на нього.
And he compares the two and he says maybe happiness is like these butterflies.
І він робить ось таку паралель, що, можливо, ось радість в нашому житті – це якось ці метелики.
The more you chase after them, the more you run after them,
Чим більше ти гонишся або женешся за ними,
the more they fly away and they hide.
тим більше вони вилітають або літають від тебе, і ти не можеш їх спіймати.
And he says, he makes a point that chasing these butterflies is worthless.
І він говорить, що коли ось ти бігаєш і стараєшся зловити ось ці метелики, воно просто марний час.
You can't really use them for anything. You can't eat them, you can't sell them, you can't.
Ти не можеш їх продати, ти не можеш їх з'їсти, ти не можеш нічого з ними зробити.
So it's probably smart for you to put down that butterfly net.
Тому, можливо, дуже розумне, щоб ти залишив ту сітку.
To stop trying to chase that happiness.
Щоб ти зупинився і перестав бігати ось за тою радістю.
Once you stop and you busy yourself with things of good value,
Коли ти зупинишся і ти просто займешся тими речами, які мають добру цінність,
like focusing on your relationship with God or with your family and friends,
якщо ти будеш звертати ось ту увагу на зв'язок з Богом, відносини з своїми рідними, близькими,
happiness will just sneak up on you and it will land on you like that butterfly.
радість, вона просто буде підкрадатися до тебе і сідати на тебе, так само, як ті метелики.
And you'll have encouragement when you need it most.
І ти будеш мати ось ті добрі слова, коли тобі потрібні вони будуть.
Paul had learned to be content in every situation,
Ми бачимо, що апостол Павло, він навчився, щоб бути вдячним в любій ситуації.
through his persevering his lifelong walk with Christ.
І ми бачимо під час того, коли він мав ось цей шлях за Ісусом Христом.
In verses 10 through 12,
І ми читаємо в 10, 11 і 12 вірші так.
you want to just read it?
«Я вельми потішився в Господі, що справді ви вже нових сил набули піклуватись про мене. Ви й давніш піклувались, та часу сприятливого ви не мали. Не за нестатком кажу, бо навчився я бути задоволеним із того, що маю. Умію я бути в упокоренні, умію бути й в достатку. Я привчився до всього й в усім, насищатися й голод терпіти, мати достаток і бути в недостачі».
And that's Paul's secret.
І ось це секрет апостола Павла.
He had learned to be happy as a result of his walk with Christ.
І він навчився бути радісним після того, як він слідував за Ісусом Христом.
He had pursued a life of being a disciple for Christ.
Він мав ось те життя, де він був ось тим учеником Ісуса Христа.
And if you're able to do what Paul did
І якщо ти зможеш зробити те, що апостол Павло зробив,
by being intentional and always rejoicing,
щоби ти завжди був тим і завжди радів,
walking in purity and being content in every situation,
щоби ти завжди ходив за Ісусом в чистоті і в святості, і також був вдячним в усьому.
something amazing will happen to you.
Щось дуже гарне в твоєму житті тоді трапиться.
God's peace, which is like no other peace, will be yours.
Божий мир, який ніхто не має такого миру, як він, він буде в тобі.
It's the peace that surpasses all understanding,
Цей мир, який превосходить кожне знання.
takes away any anxiety,
Він забирає всякі переживання.
it guards against, impurity,
І він допомагає нам, щоб ми були чистими і святими,
and it blesses us with happiness.
і благословляє нас радістю.
So, brothers and sisters, I'd like to encourage you with this word.
Тому, брати та сестри, я хочу підбадьорити вас оцим словом.
And I'd like for all of us to ask God to help us to do these three things which I talked about today.
І я хочу, щоб ми всі сьогодні попросили Бога, щоб Він допоміг нам робити ось ці три речі, які я сьогодні перечислив.
First being to choose joy in times of anxiety or times of worry.
Перше, це щоб ми вибирали радість в часи випробування, в важкі часи.
Second, to choose a path of purity in this world, evil world.
Друге, це щоб вибрати ось цей чистий, смислений шлях в цьому лукавому світі.
And third, to be content in every life situation.
І третє, це щоб завжди бути вдячними в любій ситуації нашого життя.
No matter what job we have, no matter what car we have, how much money we have,
Ви знаєте, немає різниці, яку працю ти маєш, скільки коштів ти маєш, на якому транспорті ти їздиш.
that peace or that all those worldly things, they're only temporary. They only give us temporary peace.
Ті земні речі, вони просто тимчасові. І вони дають нам цю тимчасову радість.
And they will never compare to the peace that we get from God.
І ти ніколи не можеш їх порівняти до того миру, яке може дати нам наш Бог.
Amen?
Амінь.
Слава.